Доброго вечора, ми з України. Хочу розповісти, чи можна залишати дитину саму вдома. В Нідерландах чітких вказівок про це немає, але є стаття, що 255 у законодавстві зазначено, що заборонено залишати дитину в безпорадньому стані. Тобто це коли дитина хвора або щось з нею трапилося. Написано лише, що дитина є повністю самостійною лише тоді, коли вона досягне віку 18 років. Тобто до цього віку саму дитину залишати заборонено. Але в деяких випадках, тобто це треба розглядати. Якщо щось піде не так і неповнолітню особу, ну, тобто з дитиною щось трапиться, то вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності з ризиком штрафу або тюремного ув'язнення до 2 років. Тобто вас можуть позбавити волі на віком до 2 років. Є ще загально прийняті в Нідерландах поради щодо дітей. До 7 років батьки не можуть залишати малих дітей самих вдома. Також в машині чи на шкільних подвір'ях теж заборонено залишати дітей віком до 7 років. Дітей з 8 до 10 років батькам рекомендується не залишати дітей цього віку одних. Тобто, ну, це ще таке. Максимум на 30 хвилин в світлий час доби. Тобто з 8 до 10 років максимум на півгодини можна залишати дитину саму. Далі йдемо. 11-12 років. Дітей цього віку можна залишати самих лише на 1,5-2 години, лише в світлий час доби та рано ввечері. Тобто 11-12 років 1,5-2 години можна залишати. Йдемо далі. 13-15 років. Діти можуть залишатися в домі самі, але не вночі. Далі 16-17 років. Діти можуть залишатися вдома самі на деякий час. У деяких випадках також на тривалий період.
І ще вони нагадують поліцейські та ювенальна юстиція, що діти розвиваються по-різному. І одна дитина досить рано наважується бути вдома сама, то іншій це може бути неможливим залишатися самою у 13 років. Всього вам найкращого. Все буде добре. Слава Ісусу Христу!